Книга пророка Ісаїя, 41 розділ, 17 вірша. «Бедные и нищие ищут воды, и нет ее. Язык их сохнет от жажды. Я, Господь, услышу их, я Бог Израилев, не оставлю их. Открою на горах реки и среди долин источники. Пустыню сделаю озером и сухую землю источниками воды. Посажу в пустыне кедр, ситим и мирту и маслину, насажу в степи кипарис, явор и бук вместе, чтоб увидели и познали, и рассмотрели, и уразумели, что рука Господня соделала это, и святый Израилев сотворил сие». Я б сказав би: Господи, за що? До тих людей ти так говориш, до яких не раз вони на тебе щось сказали, роптали, піднімали крики, або ставили перед собою ідолів, а ти вдруг кажеш для них, що я вас не залишу, я вас не покину. Ви чекаєте води, язик сохне від жажди, немає її, а я відкрию на горах річки, істочники в долинах, і буде вода, і хай узнають і зрозуміють, що рука Господня це все зробила. Браття мої сестри, наше серце часто, як земля жаждущая, і сохшая без води, без дощу. Часто я так кажу, бо часто так буває. І ми сьогодні, може, на цьому місці або переживаємо, або не переживаємо, чуємо, як когось Бог благословляє, але в нашому серці, може, є ось та пустота, серце жаждуще, язик сохне від жажди. Господи, дай нам Твій дощ, Твого благословіння, дай нам пережити, вкусити Твої радості. І Бог каже: я не залишу вас, я не покину вас, я дам це, я відкрию, я дам ту воду. Хіба ми краще від тих людей, про яких я говорив спочатку трошки раніше, що за що? Хіба вони такі добрі? І те було, і інше. Або ми такі добрі, або ми такі вже достигли чогось, якихось то вершин, і нам так буде та вода подана. Але сказав Бог: я вас не залишу. Одного разу сказав, що і мати хіба забуде грудне дитя своє. Але якби вона забула, то я тебе не забуду. Я на долонях своїх тебе записав, стіни твої завжди переді мною. Я не забуду тебе, я буду завжди з тобою, я не залишу тебе. То є Боже обіщання. Які б ми не були, Він не любить нашого гріха, звичайно, але нас Він любить і бачить наше стомлене серце, нашу жажду. Я люблю тебе, я тебе не залишу.
Я піду з тобою, куди б ти не пішов. Я буду з тобою. Одного разу один муж Божий прийшов додому і побачив, що все розвалене. Сім'ї немає, нічого не залишилося. Каміння в його адрес мають летіти. І каже: Господи, ще трошки мене вкаменують. Але він укріпився надією на Господа. І Бог сказав: я все тобі поверну, доганяй, все тобі повернеться. Я буду з тобою. Браття мої сестри, Господь одного разу сказав: я вас не залишу, я буду з вами аж до кінця віку. Віддав наше серце Дух Святий, поселив його, дав завдаток Духа Святого в серце наше. Сказав: я тебе не залишу, я буду з тобою. Де б ти не пішов, може, тією пустинею, там, де немає води, там, де язик твій пересихає від жажди, я буду з тобою, я пошлю, дам тобі воду. На гору, де там, де немає надії, каже, де там може потекти річка на тій горі. Я буду з тобою, я дам там ту річку для тебе. Будеш ти пити воду, не залишишся ти сам на самоті. Я буду з тобою. Мені чомусь ці дні пам'ятається один приклад однієї сім'ї. Я нагадував в одному місці, коли один брат, в якого померла жінка, осталися діти. І коли він молився, плакав, коли було трудно для нього, одного разу він пішов на молитву, і пророк Божий каже: я бачу, ладонь, на тій ладоні стоять дітки, махають прапорцями біленькими, просять: поможіть нам, але вони на моїй долоні. Браття мої сестри, представте собі сьогодні, або ж уявіть, що ось це собрання сьогодні є на ладоні Господній. Ми сьогодні просимо: Боже, допоможи ти для нас, скільки сліз сьогодні пролито, скільки неудач, скільки горя, Господи, поможи нам. А сказав: я тебе не залишу, я буду з тобою аж до кінця віку. І це собрання не є маловажним. Цей день сотворив Господь, щоб сказати тобі слово. Ти є на його долоні, він бачить тебе і хоче говорити з тобою, як з твоєю дитиною. Ти не залишений сиротою. Я люблю тебе. Завіт він з тобою заключив. Кемплавітарасаніменешенс. Скарамітарамітолоуреченьес.
Алманеушит клименалейс.
Шимто гутарамансараменчус.
Энгеусит либеделейс.
Клосантарамітолоуреченьераман.
Я среди тебя, народ мой.
Чендолордомидаготарасараманеш.
Чем могу тебе сегодня помочь, ты говоришь?
И что кламан сугрнтенленторманчес.
И что для тебя я делаю?
Келдолосом провиталаготарахесу.
И с кем совет мой?
Вот кремансур беталантолесалаунчес.
Вот я ныне смотрю на тебя, и сердце мое шклаус сжимается, Ламантус.
Много я ламантургеталасалунчес.
Много я сделал для тебя,
Но ты как ламандургеталмансалбарыш.
но ты вот так себе ревеюс и чуляус тейс.
Думаешь, это кламан
Думаешь, так себе проходит время, и дальше так будет.
И удачи кламисун
И удачи будут, и неудачи, но все же я трихаус, я держусь.
Но вскоре кламен лубе тенжен паулиш.
Но вскоре увидишь, великие бури на землю пойдут.
И этим местом ламун гутерн бендус.
И этим местом восцените очень велико, говорит Господь.
Ибо
Ибо гордые есть на сем месте и не склонили головы свои.
Ах, ленус умренус.
Ах, как велика пустота в сердцах этих!
Зачем рауригин умпрыниш?
Зачем ты упрям и думаешь, что дальше будешь так вести себя?
Анден мендулерем саларендубс.
Ныне я говорю тебе, смирись, говорит Господь,
Эрмоли генджолосом брайнес.
дабы я не надел на тебя ярмо свое, Марманес.
Кендолебе турбидела саламантаус.
И когда восплачешь горько, и будет великая беда в доме твоем и в сердце.
А сегодня ламан кендуш.
А сегодня голос трубы Божией зовет тебе.
Приди как ремен лулесом.
Приди, как малыш, усмирись, кламаю сизе, и дам покой душе твоей, говорит Господь.
И дам покой клементо ребетандеш. Кен лолесом лимитара менсареш.
Я кормощи тлойзутилайсен.
Кен лолосом релишанделезон.
Я желаю кормить тебя на этом месте, говорит Господь, и дать тебе свой меч для охраны.
И дать лементуре санлорс. Ибо вскоре кламаурес сумбреш.
Ибо вскоре великая битва будет, говорит Господь.
И ты станешь как ленин ментандиш.
Ты станешь ли в проломе, есть ли у тебя сила, говорит Господь.
Итак, смирись, ременлулесом.
Так смирись, еще раз зовет тебя Божий Дух.
И приди к элементу ребетарменлешаудс.
И подойди к источнику жизни, и благоволение будет тебе.
И дам воду ременлулесом.
И дам воду душе твоей, не засохнут корни твои.
И жену сумренус.
И елеем помажу сердце твое, и будешь жить для меня, говорит Господь.
Исцеление
Исцеление пройдет душу, дух и тело твое.
Ибо я, Господь, говорю это.
Ибо я, Господь, говорю это. Аминь.
Амінь. Бо він сказав, я не залишу тебе. Я, Господь, я зроблю це все. Він є вірний в своїх обіщаннях. Може, ви комусь і зміняли, в своєму житті говорили так, а поступили інакше. Він є Бог святий. Він себе відректися не може. І він є сьогодні на цьому місці, Бог живий. Всемогутній Ремана Парманаудиш. Прийди сьогодні, як те маленьке дитя перед його лице, Господи, дай мені життя. Дай мені вхватитися за твої ризи Твого благословіння, бо в тебе є життя, Ремана Санта Раманаудиш. Підкріпи сьогодні мою душу безсмертну. Ах, Дух Святий, ти сьогодні, може, возгордився, піднявся високо, але в твоєму серці велика пустота. У Бога є благословіння для тебе життя. Подивись на майбутнє, як воно йде скоро. Гарбадара Фарманаудиш. А якщо битва зустрінеш, чим буде зустрічати її? Зав'яти Кремантора Батара Фарбадараудиш.